Топ5 речей, які майже не псуються. П'яте місце — рис, особливо білий, він може лежати роками. Четверте — сушені боби залишаються придатними до вживання десятиліттями. Третє місце — мед. Можна зберігати тисячу років завдяки природнім консервантам. На другому місці цукор. Якщо зберігати його в сухому місці, він простоїть вічно. І на першому місці сіль. Вона не псується взагалі, бо це мінерал. А тепер в другу сторону, до тих, що псуються швидше. Картопля може пролежати кілька місяців, але потім проростає або зеленіє. Яблука зберігаються кілька тижнів, але потім м'якнуть і гниють. Хліб на протязі 3-7 днів може покритися цвіллю. М'ясо починає псуватися вже за 2 години, якщо, звісно, не заморозити. І на першому місці молоко. Воно псується найшвидше. Воно може скиснути всього за кілька годин в теплі.